Так, доброго ранку. Значить, продовжуємо випоювати наших теляток молоком, замінником молока від продавця Сергій Швець. Задоволені, перейшли ми чітко, без ніяких ексцесів. І також даємо ми теляткам отаку от суміш. Тут макуха соняшника, гранула люцерки, кукуруза ціла і дерть бита пшениця з ячменем пошти напополам. От ми зараз у них вже закончилося, і ми от вирішили показати і, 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 і вам, і всім остальним, хто, хто там був. Те, що телята такого не їдять, і так далі, і тому подібне. От перша ось прийшла дівка і он наминає. Ну, вони просто вже ждуть молочка нашого. Але зараз ми поки молоко набадяжимо, вони підснідають от такою от сумішю хорошою. До речі, дякую, Олександре, за підказки. Разом. Разом это, конечно, один одного, один одному допомагати потрібно, я вважаю, в цей час. Ось биця зараз підійшов, облизується. Он. Зараз вони ось намотузуються, моло... замінником зап'ють. І все буде чітко. Так, всім добра, ми пішли працювати.